Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні будемо дивитись бій на ка ес п'ятдесят дев'ять. Взяв я тут майстер. Бій, на жаль, непереможний. Але, знову таки, є деякі моменти, які були досить цікаві. А є деякі моменти, які варто взяти до уваги, наприклад, там свої помилки, щоб їх в наступний раз робити все менше і менше. Тому що, ну, є помилки, на жаль, класичні, які допускаються, їх більша кількість гравців, і я в тому числі. Я граю на СТшці. Що можна сказати про ка ес п'ятдесят дев'ять? Загалом, коли я її прокачував, вона мені, в принципі, сподобалась. Але не одразу. Танк, він, як, як би так сказати, занадто універсальний, чи що. В нього непоганий Д П М, в нього непогана альфа. Ну, зведення трошки от неприкольне, що дуже не вистачає динаміки і швидкості руху. Дуже сильно. Приємні кути наводки. Зручно грати від башти, але, на жаль, не завжди вона тримає удар. Зараз їду на стандартну позицію для СТ-шок, трошки занадто широко взяв, ну, але е, так буває, думав, що чогось не, не пам'ятаю, чого я так думав, що може мені нормально так прилетіти е, з підсвітки. Стаю в стандартну позицію, щоб дати по перекатці танків, які необережно тут катаються, вони обирають неправильний шлях перекатки. Почекав, постояв, бачу, що таймінги, в принципі, вони всі вже пройшли. Їду підсвітити в цей кущик. Виглядає, нюхаю досить так обережно, щоб не було ніякого танчика. Бачу, засвічується Центуріон, і це перший претендент на дамаг. В цій позиції буду стояти досить довго. Центуріон якось він, він світився, він поїхав. Я тут нагло виставляюсь, на жаль, тичка йде в гуслю. Подивився, ніхто не дає дамаг, нікого поряд нема, вже бутилки насипають, по дві бутилки в командах. Його знов ставлять на каточок. Що я роблю? Я вицілюю другий каток, щоб він ще постояв, і він ремонтує обидва падлюка і ховається від мене. І дивіться, союзники, вони ж ну, на, на мапу дивляться, бачать, і ніхто не виїжджає, не стріляє. Тобто це по ньому з міста дають. А, забрав його гріль навіть, да, неправильно подивився. І тут після цього декілька танчиків вирішують такі: о, то можна давити. Тут це класична помилка, як правило. Якщо немає танка, який там може приблизно там, від кутів, від броні щось зробити під ПТшками, то туди не варто їхати так одразу. Тут я даю два блайнда, потім я подивлюсь, що один з них все ж таки зайшов. Це дуже приємно, додатковий дамаг.
Я залишаюсь на цій позиції. В принципі, я можу дивитись, чи не буде там щось зліва, я можу давати по тим танкам, які викатуються. В прогу, на жаль, не залітає. Цілив в область каточка, але снаряд пішов, наскільки я зрозумів, в ЛД. ТВП-ха наша вже жодна. ТВП-ха той танк, який, ну, не має бути прямо на першій лінії, якщо в нього немає місця, де він може заховатися. Ну, тіп просто вирішив віддати свій танк, пішов собі в ангар. А бутилки, от нема більше танків, да? От вони чисто мені насипають. Благо, що не дуже великий дамаг прилітає, бо тут можна було залишитись взагалі без лиця, без обличчя. Друга кадешиться, я розумію, треба допомагати якось нашому кару. Вицілюю знову каточок. Я не знаю, що відбулось. Ну, бачили, снаряд, пішов він просто в ЛД, знову рикошет. Тобто потенційно вже дві тички, а це там приблизно вісімсот-дев'ятсот дамага пішло. Отут мені треба було хоча б пів секунди почекати, дозвестись повністю і зробити навірочку постріл. Тут, да, тут прям моя помилка сто відсотків. Тим часом бачу, що Каро він, ну, скоро піде теж в ангар. Е, я не бачу, щоб він там щось робив розумного. Він не байтить, він просто тільки підсвічує. Виїжджає нагло прога. Зараз я їй дам тичечку ляп. І все. І, в принципі, я так дивлюсь, ми в гівні. Що по флангам? Дев'ята нульова лінія, можу сказати, що вона за супротивником, тому що там була ЛТшка. Вона може висвічувати наших ПТшок і їм можуть роздавати. В нас е, я плюс-мінус окей з КВНами, п'ятдесят п'ятка взагалі без. І щось я дивлюсь, весь бій вона, ну, якось не намагалась грати на цьому фланзі. А вона могла стояти правіше під червоною лінією і допомагати асістом е, нашому кару і ТВП. Проте він опорно дивиться в місто, що він там намагається знайти, мені дуже важко зрозуміти. Тут ще я зараз проведу деякий час, поки не зрозумію, що тут нема чого робити. І це буде знов, в принципі, помилка. Зараз подивимось. Намагаюсь тут нюхати, дивитись. З'являється сімсот четвертий і... Та ви що, віртуха. І віртуха заходить. Яке щастя. Іноді, знаєте, такі віртухи, вони дуже важливі, тому що, наприклад, той самий сімсот четвертий, він ляпне, харкне в обличчя комусь на сімсот і забере танчик, який міг би потенційно ще дати там домашки.
От наче і прикольно цей розкид плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, да? Полетить вона, не полетить, проб'є, не проб'є, не проб'є, альфа пройде, не пройде. А іноді думаєш, блін, ну яка шляпа, а? Ну ти ж дулом дивишся, ну окей. Е, додайте, наприклад, там різну балістику різним снарядам, да? Друга віртуха, зведення дуже довге, але вона заходить. І це теж прикольно, бо Е п'ять навіть шотний, він може зробити багато шкоди. В нього така прям броня цікава. Наче маєш пробивати в ен ел де, а трошки довертає, все не пробиваєш. Отут, в принципі, ну, трошки вище в мене краще ка ве ен, але, в принципі, тут десь міг грати п'ятдесят п'ятий. Що, на мою думку, він недостатньо робив або не робив взагалі. От тут я вагався або їхати ближче до міста, або ще раз все ж таки подивитись, можливо, ті дві стежки, якби вони зрозуміли, що вони довго не світяться, що їм пора їхати, нас витискати. Думаю, зараз під'їду, гляну, буде хоча б інфа, і, можливо, там е- залишимось десь позаду і будемо їх приймати. Я висовуюсь, свічусь, розумію, вони там стоять на тому самому місці, і, в принципі, я там з цим не дуже багато що роблю. Думаю, що тут робити? Куди його поїхати? Де стояти? Де приймати? Що робити? Вперед, назад, в місто. Приймаю рішення, що треба їхати все ж таки ближче до гриля або в місто, і бачу в цей час, що п'ятдесят п'ятий він теж поїхав. Залишатися самому, ну, в принципі, можна було б, але, ну, прога, яка може роздати свій недобарабан з дозарядкою, да? А влучить гриль, не влучить. Як буде стояти сейвова прога чи ні? Я залишусь сам і, скоріш за все, ну, просто там піду в ангар. Тому приймаю рішення, що, можливо, краще буде перепушити якесь інше направлення. ХП в мене зараз достатньо, я можу бути цим корисним, навіть якщо десь підставитись і розміняти хпшечку. Підкатую, п'ятдесят п'ятий фрішно отримує, і з четвертий довертає корпус, отримує в гуслю без дамага. Тут, знову ж таки, не повністю я звівся, але забрав танчик, це теж було досить ок. Бачу, прилітає від КПЗхи, ставить мене на гуслю, вона вже зайняла позицію, якось у нас так синергія, да, ми поїхали, а вони якраз приїхали. І це, в принципі, була помилка. Можливо, краще було поїхати в А один і тримати їх там, і роздавати або в місто, або по ка пе зе з прогою разом з грильом. Але от зараз я оцінюю ситуацію, намагаюся там щось написати в чат, що там ка пе зе, з мене не виходить е, з перемиканням цього мови на англійську.
Я не пам'ятаю, на кому це сервері було. Іноді на другому граю, іноді на третьому. І тут одне з е, найтупіших рішень, яке я прийняв, поїхати не ширше, тому що дев'ята нульова лінія, вона вільна, ну там нікого нема. Потенційно, що я думав, що насвітився Д Б В, і він може бути там якраз приблизно на там Е нуль, наприклад, да? І він міг би просуватися далі і навалювати ВЗшку. І чомусь саме так нагло, по-тупому я вирішив поїхати. Це велика помилка, і все, я шотний. Я був майже фуловий, і я став шотним. Це сама тупіша помилка, яку може зробити кожен танкіст. Е, поїхати і фрішно віддати своє Х П. Мені тут треба було краще подумати над своїми діями, ну, але вже як є. Зараз ще одна помилка в тому, що я просто тупо стою без користі для себе, без користі для команди. Наприклад, е, ну, БЗшка, окей, якби вона поїхала, в принципі, до мене б вона не доїхала, хорішка б засвітила, да? І, можливо, там він би повернув башту, я би вийшов, дав тичку, поставив би на гуслю, щось корисне зробив. Але я ж не бачу, що відбувається взагалі на, на половині мапи. Я просто стою в одній позиції, закритій, і з будь-якої сторони може до мене приїхати і мене забрати. Тут я приймаю рішення, оскільки ДБВшка засвітилась на першій лінії, е, трохи розтиснути фланг, забрати тут арту і через К один е, допомагати своїм союзникам, там, можливо, в СТшку грати, в ДБВшку. Не пам'ятаю, чому я тут вирішив поїхати ось так назад, е, чому я не поїхав одразу за артою. Е, Мені здається, що, можливо, я міг подумати, оскільки вона так само буде їхати, як СТшки на перекатці в G, в джі один. Я її так само побачу, заберу і потенційно, можливо, навіть ще там когось побачу, або звідси буду настрілювати е, в Д Б В там, або в СТшки, які залишились. Мені здається, що я думав, що СТшки і Прога, і ДБВшка, вони вже далі переїхали на А чотири. Але я помилився. Я тут обережно нюхаю. Насправді не дуже обережно. <laughs> Тут я вже міг піти в ангар, мені пощастило, і знову в цьому бою е, вертуха залітає. Тут я відкатую в сейф, щоб у арти було менше можливостей мене забрати. Тому що, в принципі, навіть якщо в пару метрів від танка впаде, то, скоріше за все, це ангар. Ще одна велика помилка. Я бачу, КПЗ робить класний мув. Бачу, з'являється ДБВ.
І мені отут вже треба було розвертатися і допомагати союзниками, а не їхати шукати другу арту, не їхати за тією, яка світилась. Це я вже ро- зрозумів після того, як забрали хорі, на жаль. У нас вазік залишається одненький, і від мене користі, як бачите, в цьому моменті ніякої. Тут я міг допомогти союзникам, у нас могло бути більше шансів на перемогу. Вазік, він, я не знаю, як він жив максимально довго, він робив все можливе. Він зараз забирає е, КПЗ-ху. Це дуже корисно. І я думаю, що в принципі навіть в такому випадку є якийсь шанс. Є шанс дограти. Е, проблема тільки в тому, що у Д Б В, ну, прям читерське е, маскування. Вона дуже непомітна. І це є проблема. Бачу М п'ятдесят три, вона вже тоді, е, можливо, коли я засвітив і дав тичку в двісті дванадцять, то, можливо, вже тоді вона була по першій лінії, їхала і весь цей час об'їжджала, щоб їхати в захват. Ну, в принципі, цікавий мув. Тим паче, що наші танки стояли на С шість, С сім, і арта з С один, Б один могла нормально накидувати. Ну, в принципі, я думаю, що противник правильно зробив. Тут, я думаю, розіграти ширше, поїхати через е, там А три, А чотири, думаю, вистачить в мене часу, не вистачить. Думаю, під'їду до кущиків, подивлюсь. Я не вірю, що ДБВХ засвітиться, але, ну, я ж не знаю, як вона стоїть. Наскільки далеко, наскільки близько. В принципі, тут, ну, нема де заховатись, да? Там хіба що якесь дерево чи кущик далі може заважати, я там туди чуть вперед, чуть назад, але все ж таки не бачу. Дистанція, ну, ну така, ну середня. Е, Будь-який інший танчик, в принципі, вже мав би засвітитись. Розумію, на час. Менше хвилини залишається в мене. Тут шансів, я розумію, виграти вже нуль. Повністю. Ну, нема ніяких шансів. Навіть якщо я вбиваю ДБВХу, арта я не встигну, е, якщо вона сама до мене не приїде. Та й, в принципі, по КД, по кількості е, снарядів, які ти можеш випустити, там, зводитись, е, танцювати, мансувати, ну, вже не встигаєш, менше тридцяти секунд. Я приймаю рішення просто нагло виїхати і дати настільки багато дамагу, наскільки я вже встигну це зробити. десять секунд залишається, я не намагаюсь ховатись. Нащо, якщо я можу потенційно дати ще тичку. В принципі, я її роблю.
І все, і я йду в ангар. Судячи з того, звідки давала арта, вона була далеко, десь H один приблизно, може G один. Були шанси виграти, сугубо мої помилки, я міг бути більш корисним для команди. Майстер тут, я не можу сказати, що прям дуже за якісь заслуги, це, в принципі, за те, що е, я захистив е, базу, там, скільки я збив? дев'яносто два поінта. Ну, це мені додало додаткових, додаткового досвіду. А так, дамаг чотири тисячі двісті, бач, як бачите, один блайнд все ж таки зайшов і перерахував, перерахувало асіст півтори тисячі. Сумарка непогана, але, в принципі, могло бути і краще. Тож, аналізуйте в першу чергу свої помилки і ставайте краще. Пока-пока.